сьомого грудня через важку хворобу відійшов у вічність ветеран флоту, один з перших офіцерів Військово-морських сил України, перший головний редактор газети "Флот України", капітан першого рангу у відставці Тимощук Юрій Антонович. Його життєвий, творчий військовий шлях і заслуги перед Батьківщиною, українським військовим флотом та Севастополем на траурній церемонії прощання в клубі Академії військово-морських сил імені Нахімова згадували безліч разів. Талановитий чоловік, люблячий батько та дідусь, справжній патріот вітчизняного флоту, військово-морські сили та Севастополь стали на порядок біднішими із втратою цієї людини. Сьогодні моряки та севастопольці прощалися з капітаном першого рангу Юрієм Тимощуком. На церемонії були представники ветеранських організацій, командування Військово-морських сил України, ветерани, друзі і колеги. Поховали Юрія Тимощука з усіма військовими почестями на міському цвинтарі.